Ой, я вибачаюсь, друге Коринтянам, друге. Не перше, друге. 9 розділ. <clears throat> Перший Коринтянам, <clears throat> 9 розділ. 6 вірша. Пам'ятайте. Щоб пам'ятати, потрібно нагадувати. Так? Так. Ось також Павло нагадує віруючим, які проживали у Коринті. Пам'ятайте, хто скупо посіє, той і пожне скупо. Хто ж сіє щедро, той і врожай матиме багатий. Амінь? Нехай кожен жертвує так, як вирішив у своєму серці, без жалю. Адже Бог любить тих, хто дає з радістю. Алілуя. Бог може збагатити вас усілякими дарами. Та так, що завжди мали б ви у всьому достаток. І навіть надлишок для всіляких добрих справ. Амінь. Дивіться. Пам'ятайте, хто скупо сіє, той і пожне скупо. А тепер дивіться. Хто постійно, вже дочитаю, да. Хто скупо сіє, той і пожне скупо, хто щедро сіє, той і врожай матиме багатий. І хто постійно сіє щедро, той, значить, і постійно буде мати багатий врожай. Розумієте? Проста істина. Якщо ти будеш скупо сіяти, ти будеш скупо пожинати. Якщо ти будеш щедро сіяти, ти будеш щедро пожинати. Якщо ти будеш постійно щедро сіяти, ти будеш постійно мати багатий врожай. Насправді просто. Так? І тому, дивіться, хай Бог благословить, щоб ми були в цьому постійними, щоб ми були в цьому також вірними. В чому? У вдячності Богу, в нашому поклонінні Йому, Його фінансами. Бо це насправді Його фінанси. Це Він нам дає їх. Він нам дає нам сили, Він нам дає нам здібності їх заробляти, ці кошти. І тому хай кожен з нас також буде в цьому вірний, а значить вдячний. Історія, ми знаємо. Ісус Христос зустрів 10 чоловік, які були смертельно хворими на проказу. Він милосердний Бог. Він не сказав, ах, ви мерзавці, ви їх заслужили, цю хворобу. Бо це було прокляття, а прокляття – це наслідок гріха. Так? Він їм сказав, заслужили у цей гади і хворійте. Ну він не такий Бог, він Бог милостивий. І його милість превозноситься над судом. Він сказав, вони ж до нього ще Господи, помилуй нас, син Давида, да? Він каже, йдіть, покажіться священнику. І поки вони йшли, усі 10 отримали зцілення. Ну чомусь тільки один прийшов, повернувся і подякував. Багатько людей, навіть в нашій церкві. У нас немає роботи, в мене немає роботи, давайте помолимося. Фу, помолилися, фу, робота. У мене маленька зарплата, давайте, щоб зарплату збільшили, фу, збільшили зарплату. Ну, на жаль, реальність така, не всі дякують. І коли один тільки повернувся з 10, це здивувало Ісуса, пам'ятаєте? Він каже, а де ж 9? Чи не 10 ли я зцілив? Чого ж тільки один тільки повернувся подякувати, пам'ятаєте? І то він не був із народу єврейського, він був самарянин. Представляєте? Чи я не всім тут даю роботу? Чого ж не всі жертвують? Чого ж не всі дякують? От чого ті 9 не прийшли? Ну, якісь отмазки знайшли. Погода погана, я потом. Я з понеділка піду. Я потом. Ну, які ж отмазки вони знайшли ж, правильно? А що це? Це не Ісус. Це воно саме пройшло. Це бабушка мені лопуха дала, я приложив, і воно мені помогло, а не це ваша молитва. Ну, якісь отмазки, отговорки вони знайшли, щоб не прийти і не подякувати Бога. Послухайте, ми зараз будемо молитися за нас, щоб ми не були такими. А щоб ми розуміли, Бог, це дякуючи тобі, я отримую фінанси. Дякуючи тобі, я отримую кошти. І я хочу в першу чергу віддякувати тобі, не пенсійний фонд, не мого роботодавця, не маму, не папу, не ще не себе. Хоча це я стояв за станком. В першу чергу, дякуючи Богу, а потім мені, тому, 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 тому. І ось дивіться, що хочу зосередитись. 8 вірш. Бог може збагатити вас. Ну дивіться. Ну ви це бачите? Вас – це значить вас. Це ж про вас? Да, Герман? Ну вас, ти туди входиш? Да, і я. Дивіться, Бог може. Ви це бачите? Боже, ну не в нашій країні, ну не в кодрі. Ну не під час війни. Ні. Бог, це я не можу вас збагатити. І може роботодавець вас не може. А Бог може. Ну побачте це. І скажіть собі, Валера, Бог може тебе збагатити. Може збагатити чим? Ну, понятно, духовними благословеннями.
Усілякими дарами. Усілякими? Усілякими дарами. Да так, щоб завжди я мав би в чому? В усьому достаток. А в усьому це значить в усьому. І в мебелі, і в транспорті, і в їжі, і в одежі, і в житлі, в усьому. Амінь? І навіть надлишок мали для всіляких добрих справ. Тому давайте ми помолимося зараз за нас. За що? Щоб ми в цьому були вірні. Приповісті 28, 19. Що вірний чоловік багатий благословіннями. Тобто, щоб ми були в цьому вірні. Да? В чому? Вдячності Богу, тими фінансами, які ми маємо в своєму житті. І дякували цим Господу, щоб ми неодноразово були жертовними, не одноразово щедро сіяли, а постійно. 20 вірш. 20 вірш. 28:20. Тому давайте будемо молитися зараз, брати і сестри, за нас. Господи, проста математика. Якщо ти постійно будеш сіяти і сіяти щедро, ти будеш постійно мати щедрий врожай. Я вже пастор більше 20 років. Я бачу, хто в церкві постійно жертвує і постійно жертвує щедро, то грошики постійно є. І грошики, і до грошиків. Ну, і не тільки хліб, а ще й масло, ще й корочка даже. Чому? Тому що вони постійно жертвують, постійно сіять і постійно це роблять щедро. А хтось вічно, ну сухарик є, ну, а ікорки щось нема, а масличка щось нема. Тому що це не постійно. Давайте будемо постійними в цьому. Амінь.